Привіт! Зараз я вам розповім правила легендарної настільної гри Каркасон. Почнемо з компонентів і термінології. Це тайли. На них зображені частини замків, доріг, монастирі і поля. У одного з тайлів зворіт відрізняється, він темніший. Покладіть його горілиць в центрі, саме з нього починається гра. Решту тайлів перемішайте і складіть у кілька стосів до лілиць. Це міпли. На початку гри кожен обирає собі колір і забирає всі 8 міплів цього кольору. У грі перемагає той, хто набере найбільшу кількість переможних очків. Покладіть поле для підрахунку очків збоку, а також кожен гравець виставляє одного свого міпла на старт треку з позначкою 0. Тепер починаємо грати. Хід гравця простий. Взяли тайл з будь-якого стосика і приєднали до інших на столі. Основні правила по приєднанню. Малюнки мають продовжувати об'єкти, до яких торкаються. Тобто ось таких ситуацій, як ви зараз бачите, бути не може. Новий тайл має логічно продовжувати карту з усіх боків. Після того, як ви виклали тайл, ви можете розмістити на ньому і тільки на ньому одного свого міпла. Якщо ви розмістили його на замок, то тепер міпл стає рицарем і контролює цей замок. Ви можете продовжувати розбудовувати замок. Інші гравці не можуть виставляти своїх міплів на ваш замок, навіть якщо приєднали до нього тайл. Але якщо два замки різних гравців, які будувалися незалежно, в якийсь момент об'єднуються в один великий, то це означає, що ви вдвох контролюєте цей замок і очки за нього отримуєте також вдвох. Або ж в ситуації, коли в новоутворившомуся замку у одного гравця міплів більше, то цей замок повністю залишається під його контролем. Як начисляються переможні очки за замки? Коли замок закритий з усіх сторін стінами і не має відкритих частин, то він вважається завершеним і гравець забирає з нього свого міпла. І начисляє собі по два переможних бала за кожен тайл, з якого складався цей замок, а також за кожен щит, який є в цьому замку. Схожа ситуація з дорогами. Коли ви виставили свого міпла на дорогу, то тепер він вважається розбійником і контролює цю дорогу. Її можна збільшувати, а коли дорога буде закрита з обох сторін замком, монастирем або ж перехрестям, гравець отримає по одному переможному очку за кожен тайл цієї дороги. Щоб отримати переможні очки за монастирі, ви маєте покласти тайл з монастирем, а також виставити одразу туди свого міпла. Тепер він вважається монахом. І коли тайл з монастирем повністю оточений іншими тайлами з усіх сторін, то гравець повертає собі міпла і отримує 9 переможних очок. Також є ще додаткові правила, які стосуються полів. У свій хід, коли ви розмістили тайл, ви можете покласти міпла на поле. Межами поля є дороги, замки і краї тайлів. Ви не можете покласти міпла на поле, яке контролюється іншим гравцем. Бувають такі випадки, коли міпл іншого гравця лежить на полі десь в іншій частині столу, але ви все одно не можете викласти на поле свого міпла, бо це одне суцільне поле, воно не пересікається ні дорогами, ні замками, ні чим іншим. Також викладений таким чином міпл не повертається до вашого загального запасу до кінця гри. В буклеті правил є хороша інфографіка, яка візуалізує, як працюють розмежування полів. Партія закінчується, коли на стіл викладений останній тайл, і ми приступаємо до підрахунку переможних очків. За недобудовані замки гравець отримує по одному переможному очку за кожен тайл цього замку, а також щити на них.
Та ну не йо! Оп, перейшли на світло з павербанків. Вибачайте, в який час живемо, такі і відосики. За недобудовані дороги ви також отримуєте по одному переможному очку за кожен тайл вашої дороги. За монастир ви рахуєте кількість тайлів, які його оточують, і отримуєте відповідну кількість переможних очків. А ваш міпл, який контролює поле, принесе вам по 3 переможні очки за кожен добудований замок, який торкається цього поля. Перемагає гравець з найбільшою кількістю очок після фінального підрахунку. Це були правила базової гри Каркасон. Я думаю, принцип ви зрозуміли. Мерщій грати. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.